Велике прибирання на Майдані, день другий. Тут знесли ще один намет і почали демонтовувати сцену. Залишаються барикади на Інститутській. Як реагують мешканці наметів та хто допомагає розчищати центр столиці, розкаже Аліна Орищин.
Це демонтують палатку на Майдані. Вона навпроти будинку профспілок. Сутичка і штурханина виникає між мешканцями наметів і тими, хто прийшов прибирати центр міста.
Ви перетворили це місце на кладовище української демократії. Я вам кажу.
Я тут стояв на Майдані. Зараз я не розумію, що це залишилось. Я бачу щурів, які тут бігають, і людей, які просто живуть і збирають, і побираються як жебраки отут з копілками, дайте на Майдан на сотню таку, на сотню таку, і нічого не роблять.
Ніхто не домовлявся, що буде демонтована палатка. Єдине, що влада пропонувала, це звільнити Хрещатик, проїжджу частину. Все. Всі решта намети мали залишитися на своїх місцях.
Перехожі спостерігають, що відбувається в центрі, знімають на камери та фотографують.
Я взагалі за те, щоб прибрали Майдан, але треба залишити наметове містечко, мабуть, десь треба окреме місце відвести для цього містечка. От, і обов'язково, щоб воно було, бо владу треба контролювати.
Майдан, я думаю, виконав свою місію, може, не до кінця, але виконав. Люди кажуть, Майдан, якби не, Майдану не буде, Майдан зносять. Його не зносять, він у серцях.
Саму сцену, де традиційно проводили віче, також почали демонтувати. Довкола вишикувалися міліціонери. Внизу зібралися невдоволені люди. Не обходиться без штурханини. Тим часом рятувальники із пожежних машин миють асфальт, комунальники підмітають та збирають сміття, грузять їх на КАМАЗи. Прибиральниця Олена каже, лад на Майдані наводять комунальники чи не з усього міста. Переконує, палаток та барикад не чіпають.
Наводим более-менее какой-то порядок, чтобы был в Киеве, чтобы можно было пройти, приятно было по Крещатику пройти, как раньше. Ну, нас все винят. Говорят, что мы виноваты в цьому, что мы обзывают різними словами. Ну, ми все терпимо. Хоча ми тільки підчинений народ. Нам що сказали, то ми робимо.
У Київавтодорі кажуть, рух на прилеглих до Майдану вулицях відновили. Барикади поки що залишаються на Інститутській. Аліна Оришин, Олександр Сафронов, Перший національний.